Усім привіт! В продажі Skoda Octavia дві тисячі одинадцятого року випуску, один і вісім бензин, повний привід. Всім гарного перегляду. Пригнана Швейцарії, один і вісім бензин, повний привід, класній максимальній комплектації, в такому класному графітовому кольорі на титанах. Має біксенонові фари, протитуманки, омивач фар. Ось така у нас решітка радіатора. Автомобіль практично без сколів. Ось емблема повного приводу. Alldrive. Притоновані задні вікна заламіновані. Також має релінги. Мотор працює чітко, рівненько. Має задні парктроніки. Ось такі дві вихлопних труби, фаркопчик. Ось такий зовнішній стан. Такі тормоза у нас. Титани теж в гарному стані, не зацарапані. Пробіг даного автомобіля двісті дві тисячі. Ось він код для перевірки. Можете зафіксувати собі. Є датчик світла, датчик дощу. Зараз покажу вам салон. Ось такий у нас салон, має складання, підігрів дзеркал, повний електропакет, мультикермо, управління світлом, підсвіткою, круїз-контроль також є. Ось таке сидіння гарне, в гарному збереженому стані. Шестиступенева коробка передач, механіка, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, також є Bluetooth, ось така приборна панель, пробіг двісті дві тисячі. Ця лампочка сигналізує, що потрібно замінити якусь лампочку. Це все заміню. Такі дефлектори, карманчик, підлокотник, ручник, прикурювач. Також є вся документація, сервісна історія. Все по автомобілі присутнє. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також є автозатемнення дзеркала. Така у нас стеля чиста, не подерта. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу задній ряд вам. Ось такий у нас задній ряд. Дуже великий, просторий. Ось такий маємо підлокотник. Також є доступ до багажника, звідси відкривається. Також є на задній ряд дефлектори, такий карманчик. Місця ззаді дуже багато, зручно сидіти.
Скло ззаді заблоковано, напевно. Зараз нажму кнопку. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарненьке, не зацарапане, в гарному стані. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber, там можете переглянути всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Україну. Там їх можете резервувати, також зв'язуватись зі мною. Все буду розповідати по автомобілях. Ось така у нас підсвітка, вішачки. Одним словом, гарний збережений автомобіль. Усі вікна рідні, шкодовські. Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Так, ось такий у нас багажник. Бачите, рижиків тут немає, що часто трапляється в шкодах. Так, маємо шторку. Великий просторий багажник. Дуже великий. Також маємо запаску. Аварійний знак. Тут бокові карманчики маємо, підсвітку, розетку. Сидіння складається в рівну підлогу. Майже в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти вам. Тут тяжко дістати. Одним словом, великий дуже багажник. З цієї сторони зручніше, також є додаткова сітка. Ззаді висувається, зачеплюється за ці штучки, щоб перевозити тварин, котів. Переходимо до мотору. Такий у нас мотор. Все сухо, нічого не тече, масла не їсть, випарів ніяких зайвих немає. Працює чітко, рівненько. Болти не кручені. Автомобіль гарно обслуговувався, є вся сервісна історія. Також фари, бачите, всі рідні. Наклейки є. Зараз покажу вам сервіс. Ось така у нас папочка з документами. Ось майже дванадцятий рік, перша реєстрація, десятий місяць, одинадцятий рік. Маємо всі зафіксовані сервіси. Зараз можете зафіксувати собі. Бистро вам покажу.
Кого цікавить перекласти, можете ставити на паузу і перекладати. Останній пробіг був зафіксований сто вісімдесят чотири тисячі у дві тисячі двадцять першому році. Зафіксуйте собі. Тож, кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв. Рівненську область, місто Радивилів. Всім буду радий, всіх буду радий бачити. Подивитесь його вживу, покатаєтесь і, можливо, придбаєте його для себе. Ось так покажу ще раз зовнішній стан. Ось такий кліренс автомобіля. Теж не дуже малий. Фари світять білим світлом. Дуже добре освічують дорогу вечором та вночі. Класний колір. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу буде під цим відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі.